Відповідно до інформації деяких одеських ЗМІ, парк Ленінського комсомолу, що на вулиці Мельницькій, передано приватній особі. Зокрема, у повідомленні одного з електронних сайтів йдеться: комунальне підприємство «Парки Одеси», якому підпорядковуються зелені зони, уклало угоду про спільну діяльність із комерційною організацією. Згідно неї, ніяка оплата за користування парком не передбачена. А ось перевірити цю інформацію у офіційних джерелах виявилось неможливо. Контактів КП «Парки Одеси» у вільному доступі просто немає.
Парк Ленінського комсомолу давно припинив бути місцем культурного відпочинку. Як і в більшості зелених зон міста, комунальники тут з'являються нечасто. Тож зелені насадження поступово здичавіли, а ставок, у якому навіть можна було купатись, тепер схожий на звалище хімічних відходів. Одесити, що гуляють тут, добре розуміють, з парком давно пора щось робити.
Здесь живут люди, здесь растут дети, и нам, ну, не хватает этого парка, и порядка в этом парке, и света. Случаются и разбои, и грабежи, и т.д. и т.п.
Хороший парк, в принципе, конечно, бы навести порядок, сделать его более приятным, чистым, поставить какие-то там детские аттракционы.
Необхідність щось робити, мабуть, відчули і у мерії Костусєва, але рішення, як завжди, знайшли неадекватне. Відповідно неперевіреній інформації, влада вирішила передати парк орендареві. Що відбувається із зеленими зонами, які потрапляють під чийсь контроль, можна побачити на прикладі парку Горького та Дютівського. Що стосується першого, то його орендар, вочевидь, любить і вміє заробляти. В результаті парк щільно захаращений різноманітними будками, кафе та платними атракціонами. Для когось це, мабуть, місце приємного відпочинку, але більше нагадує одну велику наливайку. У Дютівському за впорядкування навіть не бралися. Ставки тут засмічені, освітлення відсутнє. Зважаючи на такий стан орендованих парків, очевидно, що і парк Ленінського комсомолу нічого доброго не чекає.
Частное это уже, естественно, будет закрытая территория, то есть уже не будет такого. То есть люди уже, естественно, некуда будет людям просто идти. Даже пройтись, прогуляться, в тени посидеть, подышать воздухом чистым. То есть уже в этом плане, конечно, плохо.
Начнут строить аттракционы, то есть много всяких кафе, и парка останется совсем немного.
Зачем такой парк, если он будут разброты шатания, да, и какие-то громкие крики и т.д. и т.п. То есть мы за зеленую зону, мы за то, чтобы детям нашим было где гулять.
Переконавшись, що одесити бажали б і далі бачити парк без нескінченних будок та балагану, журналісти телекомпанії «Круг» спробували отримати офіційне підтвердження передання його в оренду. Але КП «Парки Одеси» виявилось справжнім фантомом. Його контактів чи імен керівників у вільному доступі просто немає. Ми продовжимо стежити за розвитком подій.